Вибачаюся, що сьогодні я без мікрофону, у нас таке спонтанне відео вийшло. Минулого разу ми розказували, як їздити на задньому приводі, а сьогодні у нас є передньопривідний автомобіль, і ми вийдемо в цю ж саму гірку, але на передньому приводі. На передньому приводі, коли ваш автомобіль починає втрачати інерцію, закопуватись в снігу, ми можемо робити підрулювання кермом, і колеса будуть прокопувати слизьку поверхню, так, докопуючись до твердої землі і виїжджати на гору. От ми якраз це сьогодні і подивимося. Тому що цей автомобіль випускався в ті роки, коли ще в такому класі систем стабілізації не було. Тут все залежить суто від гуми і від навиків водія. Тому що з того вийшло, зараз ми побачимо. Отже, перша спроба. Намагаємося виїхати самим звичайним способом. Єдине, що коробку фіксуємо в режимі першої передачі, щоб на пробуксовках вона не перемикалася і не виходила з ладу. Автомобіль вперся передніми колесами в ямку і буксує на місці. Зараз спробуємо активно працювати кермом, як тільки відчуємо, що автомобіль починає втрачати хід. Ось ми доїжджаємо до тих самих ямок, і я починаю активно керувати вправо, вліво, вправо, вліво, і автомобіль знаходить зачеплення і виїжджає на цю гірку. Поглянемо на цей момент ще раз. Ось тут здавалося, що все, ми загрузли, але подивіться уважно, як працюють колеса. Вони докопуються до твердої поверхні і витягують автомобіль в цю гірку.